Всім привіт! Як пам'ятаєте, я стригла кусти бірючини, формувала з них кульки. Пройшло вже майже два місяці. Це було дев'ятого червня. Сьогодні яке число? <laughs> Ну, коротше, майже два місяці пройшло. Е, підходь ближче, давай. Бачите, ми стригли, тоді, пам'ятаєте, гляньте, які прирости здорові воно дало. Бачите, оце тут пострижено, ось тут пострижено, це все дало молоді прирости, це за два місяці. Бачите, скільки наросло. Сьогодні будемо формувати далі. Ще раз. Як пам'ятаєте, я казала про такі зелені гілочки, ось які йдуть окремо, виростають. Бачите, їх треба повністю відрізати. Ну, це я потім їх відріжу, щоб не займати час. Тому що от тут, бачите, ось цю гілочку треба повністю зрізати, отут буде. Тут три прироста зелених. Щоб не перебивало, тому що в природі, ну, в природі, як це правильно сказати, коротше, зелений колір домінірує над пістрявістю. І знову стрижемо. Беремо, от ми тоді стригли, оцю брали висоту, тому що ми хотіли брати такий ось звідси до, до звідси, <laughs> до сюди, е, така, щоб була кулька велика. Ну, це я так хочу таку велику. Ми знову зрізаємо повністю вверх. Ну, тут трошки по бокам. Знову зрізаємо ці побільше длинні гілочки, щоб вони знову видавали нам прирости. Ну і так, хто не дивився, подивіться, два місяці назад я робила відео, як я стригла їх спочатку. Так само, просто показую, що за два місяці е, воно наростає добре. Ці всі бокові, іди ближче сюди. Оці всі, що на столі, теж, бачите, ось відросли гілочки. І вони прямо тако зламуються легко, безпроблемно. Тут ми теж формували ось кульку, але треба знизу це все буде повідламувати, тому що з самого низу воно не потрібно нам, що воно від самого кореня йде. Бачите, воно обламуються ці гілочки, котрі дали, гляньте, навіть ця велика ось, навіть ця така велика, вона теж відривається. До речі, можна ці всі гілочки пообрізати їм верхи.
І просто втикнути в землю, десь у тіньочок, поливати. І вони дадуть прирости вже. І на слідуючу весну можна буде, ну, на весну як на весну, а на слідуючу осінь вже, вже будуть кущики у вас. Вона вкорінюється доволі так просто, швидко, без всяких укриттів, без всяких парничків, тепличок. Просто вкорінюється сама по собі. Просто треба буде поливати. Просто ви просили тоді після першого відео, щоб я показала, як воно наростає. Там таке от коротеньке відео. Не буду я повністю показувати, як я стрижу всі ці кущі. Так от. Покажу, як я казала, ось гілочка з зеленими приростами, її краще зовсім відрізати отак от. Навіть вона тут дала одну маленьку пістреньку, але бачите, вона тут зелена і тут зелена. Треба її краще обрізати зовсім. І ця теж така. І тут ось до... Краще вирізати отак. Ну, в принципі, і все. Потім так по кругу пройдете отакі, де по бокам. Іди сюди. Отут. Ага, тут знову у нас гілочка, он, гляньте, зараз покажу. Бачите, половина пістрявої, половина зеленої. Краще її відрізати зовсім, звідки пішла зелена. Тому що буде, хоч ви обріжете зелені, з цієї сторони будуть відбивати знову зелені. Бо я це вже так провіряла, треба обрізати зовсім. Оці десь отакі, бачите, прирости я підстригла, але вони залишились длінні. Їх треба сікатором отак от укоротити просто, щоб вони вже звідси почали вам давати прирости знизу, і тоді кущик буде пишніше. Ну, в принципі, от і все. Всі такі поради. Це потім теж так проходите. Бачите, отут гілочки. Зрізаєте просто верхи їх, наполовину десь укорочуєте. І воно буде пишніше потім кущик. Нам треба, тому що у нас вже висота є шарика цього, а ще, ну, в ширину ще його нема. Тому ми просто ці гілочки підрізаємо по бокам, укорочуємо, щоб вони давали ще прирости по бокам. І все. Нічого тут такого, нічого такого сложного тут немає. Все дуже просто. Берете ножиці і стрижете. Як я казала, якщо десь ви підріжете не рівно, це нічого страшного. Як бачите, за два місяці воно дає шикарні прирости молоді. Тому зможете скоректувати, скоректувати все, всі ваші розміри, які ви хотіли. Ну, от, в принципі, і все. Все, всім дякую.